Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас MercedesBenz Metris. Автівка у нас у бежевому кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний шкіряний салон, передні електросклопідйомники, автоматична коробка перемикання передач, двісті дев'яносто вісім тисяч пробігу у нас. Тут у нас штатна магнітола, є під'єднання Bluetooth, також у нас тут кондиціонер. Він у нас повністю пасажир. Позаду у нас повноцінні сидіння, сім місць. Позаду ще три місця. Сидіння у досить хорошому збереженому стані та велике і вмістке багажне відділення. Хороша гума Michelin літня. Автівка приїхала сюди з Америки з мінімальними пошкодженнями передньої частини. Повністю обслужена. Т О було проведено сім тисяч тому, є сліди експлуатації, незначні протертості та м'ятини. Ну, але нічого критичного. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.